Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Літо вже не за горами, і посівний календар на червень дві тисячі двадцять п'ятого року стане у пригоді усім садівникам і городникам. Він допоможе вам спланувати графік робіт з урахуванням сприятливих днів місячного календаря, і ви будете точно знати, коли найкраще за все сіяти, саджати, пересаджувати, а коли робити оранку, розпушування, прополку та інші роботи. Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож, перше червня, зростаючий місяць у Леві. Це неродючий і сухий знак, тому пропускаємо ці дні і не сіємо, не саджаємо, не пересаджуємо. Лише, можливо, у цей день оранка, розпушування ґрунту, підгортання, буде ефективна прополка бур'янів, оприскування, а ще покос трави, бо вона буде повільніше відростати. друге, третє та четверте червня до шістнадцятої сорок, зростаючий місяць у Діві, і це теж малородючий знак, але у ці дати можна посіяти чи посадити однорічні квіти, а ще, можлива пікіровка і пересадка усіх рослин, кущів, а також обрізка. Можна займатися прополкою, знищенням бур'янів, а ще вносити усілякі добрива. четверте червня до шістнадцятої сорок, п'яте та шосте червня, зростаючий місяць у Терезах. А це дуже гарний знак, родючий, вологий, коли можна посіяти, посадити та пересаджувати усе. Цей знак дає добре зберігаємий врожай, великі та смачні плоди, якісне насіння і стійкість до шкідників та хвороб. У ці дати дуже гарно сіяти та саджати квіти, овочі, фрукти, фруктові дерева, кущі. Це гарний знак для посіву і посадок баштанних. Можна проводити також полив, підживлення рослин. Дуже гарні дні. сьоме, восьме та дев'яте червня до вісімнадцятої години зростаючий місяць у Скорпіоні. І це теж дуже родючий знак, коли можна сіяти, саджати, пересаджувати усе, що завгодно. Рослини швидко сходять, набувають потужну кореневу систему, міцне стебло, дають великий врожай, який добре зберігається, і багато якісного насіння. А ще цей знак надає рослинам витривалості, життєстійкості, тож використовуємо усі ці дні.
десяте червня – зростаючий місяць у Стрільці, а це малородючий знак, який дає незначний врожай. Але можна посіяти чи посадити декоративно квітучі рослини, бо вони швидко розквітають. А ще буде сприятливим перекопування, розпушування ґрунту, підгортання і різні обробки від шкідників. одинадцяте червня – повня. Не сіємо, не саджаємо, не пересаджуємо у цей день. дванадцяте, тринадцяте та чотирнадцяте червня до чотирнадцятої години. Це все спадаючий місяць у Козерозі. І це гарний знак, коли можна сіяти, саджати, пересаджувати будь-які рослини, овочі, фрукти, усе що завгодно. Плоди будуть середнього розміру, врожай гарний і довго зберігається. Козоріг забезпечує рослинам витривалості, стійкості до хвороб, шкідників, перепадів температур. Дерева та кущі, посаджені у козоріг, довше плодоносять, насіння буде високої якості. Тож дуже гарні дні, коли можна сіяти, саджати, пересаджувати, а ще робити обрізку, прищіпку та щеплення. чотирнадцяте червня з чотирнадцятої години, п'ятнадцяте та шістнадцяте червня, спадаючий місяць у Водолії. А це невдалі дні, бо безплідний, сухий, неродючий знак. Не сіємо, не саджаємо, не пересаджуємо у ці дні. Можливо, лише видалення бур'янів, оранка ґрунту, розпушування, підгортання, прополка і проріджування сходів. сімнадцяте та вісімнадцяте червня, спадаючий місяць у Рибах. Дуже продуктивний, вологий знак, який дає рясний врожай. Плоди будуть дуже соковиті та смачні, але вони не для довгого зберігання, а відразу для їжі або подальшого консервування. У ці дати можна садити, сіяти усе та пересаджувати. Це дуже гарний знак для посіву та посадок баштанних. А ще буде сприятливим полив, розпушування ґрунту, різні підгодівлі, посадка квітів, обрізка кущів та дерев. дев'ятнадцяте та двадцяте червня, спадаючий місяць у Овні. Це неродючий знак, але в овен можна посіяти зелень, руколу, салат та шпінат. А ще можна провести оранку, розпушування ґрунту, підгортання, проріджування сходів та обробку від шкідників.
двадцять перше та двадцять друге червня спадаючий місяць у Тільці. А це гарні дні, дуже родючий знак, плідний та вологий. Він дає великі, смачні, соковиті плоди, рясний врожай. Можна сіяти, саджати, пересаджувати усе. Сходи будуть повільні, але дружні. І ще тілець дає стійкість до перепадів температур. Можна саджати дерева, кущі, декоративно квітучі рослини, проводити пікіровку, полив, розпушування ґрунту, обрізку кущів та дерев. двадцять третє та двадцять четверте червня, спадаючий місяць у Близнюках. Близнюки – то малородючий сухий знак, коли можна саджати лише ампельні декоративні рослини зі звисаючими або повзучими стеблами, або вітки рослини, що мають вуса – квасолю, горох, суницю та інші. Крім того, сприятливим буде розпушування ґрунту, підгортання, прополка бур'янів, оприскування від шкідників та внесення добрив. двадцять п'яте червня – молодик. Не сіємо, не саджаємо та не пересаджуємо у цей день. двадцять шосте червня – зростаючий місяць у раці, гарний, родючий, вологий знак, який дає рясний врожай, соковиті та смачні плоди, але вони довго не зберігаються, їх треба відразу для їжі або консервації. Ще це дуже гарний знак для посіву та посадок баштанних, вони будуть дуже соковитими. А ще можна пересаджувати рослини, дерева, кущі, квіти, сприятливим буде полив, розпушування ґрунту, щеплення та підгодівлі. двадцять сьоме, двадцять восьме та двадцять дев'яте червня до чотирнадцятої сорок зростаючий місяць у Леві, неродючий, сухий знак, не сіємо, не саджаємо, не пересаджуємо. Лише проводимо оранку ґрунту, розпушування, підгортання, прополку бур'янів, оприскування та покос газону. двадцять дев'яте з чотирнадцятої сорок та тридцяте червня, зростаючий місяць у Діві, малородючий знак. У ці дати можлива лише пікіровка і пересадка рослин, кущів, обрізка, можна займатися прополкою та знищенням бур'янів, а також вносити добрива. Тож, таким є місячний календар для садівників та городників на червень дві тисячі двадцять п'ятого року.